А як вам такий апарат? Губа Brabus. Оригінальна. Так, трошки кліренс менший з нею, але ж виглядає як. Протитуманки. LED стрічка в фарах. Для Dorestyle це топові фари. Передня камера встановлена китайська. Шильдики Brabus оригінал. Номери наші, не ваші будуть. Легкосплавні диски 15-го діаметру з датчиками тиску. Наклеїчки, ну, трошки колхозу, але то таке, можна зняти. Задні ліхтарі LED. Камера заднього огляду. Так, порт у нас тип 1, це Америка, на 32 ампери, тобто до 7,5 кВт на годину. 2,5 години, повний заряд. Дивимось далі. Датчики світла, дощу. Пофарбоване з заводу, це опція в смарті. Оце, до речі, не оригінал. Захочете оригінал, можна переклеїти. Так, далі. Сидіння круті з підігрівами. Це йдуть топові шкіряні з функцією складання рычажком. Тобто пасажир складається спинка повністю. Функція складання спинки пасажира. Підлокітник не оригінал, але є. Ну, бонусом. Захочете оригінал, поставимо оригінал. Електродзеркало з підігрівами, доводчики, обшивка. Як я казав, оця обшивочка це опція, і називається вона Brabus Value, бо в базі йде без тканини. Далі кермо шкіряне з усім управлінням. Оце теж ми можемо зняти, якщо захочете, оце от знімається. Ну, це такий фанат Брабуса. Тут, як ви вже знаєте, бортовий комп'ютер управління, мультимедіа, круїз-контроль. Тут ліміта немає, бо це Америка, тут тільки круїз. Кольоровий дисплей, пробіг 59 тисяч кілометрів. Далі, так, бардачок. Ось з такою полочкою, бо це Америка, і тут іще в них є подушка безпеки під коліна пасажира. Ось. Оці всі штучки, це все опції. Ось ручечка така хромована, от чорні накладочки. Все опції, опції. Підсвітка для кожного пасажира, можна окремо вмикати. Це в смарті теж опція. Далі, ось те, що я вам казав, автосвітло, автодощ.
Музичку тут встановлювали не оригінально, але так дубасить сабвуфер. Тут просто неможливо їздити, коли гучність робиш більше. Сабвуфер зараз знятий. Ось тут такий він з'ємний. Дуже потужна. Оригінальна набагато гірше грає. Тут у нас іде ще бардачок, сервіска, шторка ролетна, Original. Гарна машина. Власник цього смарту оновився у нас, взяв кабрик на повному заряді 20-го року. А це його смарт. Він його дуже оберігав, обслуговував у нас. По машині питань немає. Ціна просто халявна. Будь ласка, 10 тисяч доларів. Правда, просто таких цін немає. Він його в дуже великий мінус віддає, тому що просто стоїть. Друзі, приїжджайте, переоформимо дуже швиденько. Реально гарний смарт. По супер ціні.